Найрозповсюдженіші електричні замки в одному відео. Замок електромагнітний. Доки подається струм, він притягується до спеціальної планки і двері зачинені. Коли ви натискаєте кнопку або використовуєте ключ, то струм припиняється і замок відчиняється. Наступний тип – защіпка електроригельна. Буває нормально відчинена та нормально зачинена. І для того, щоб змінити стан, треба подати струм. І фактично це додатковий прихований замок. Встановлюються вони або в дверну раму, або ж є спеціальний підтип для скляних офісних дверей. Електромеханічні защіпки теж бувають нормально відкриті та нормально закриті. І встановлюються вони у міжкімнатні двері на додачу до вже встановленого замка. Ну і останній тип – це електромеханічний замок. Ззовні відкривається ключем, зсередини кнопкою. Його можна під'єднати до відеодомофона, щоб відкривати віддалено. Ну і конкретно ця модель має вологозахист для того, щоб встановлювати її на дворі. З замками Trinix життя стає простіше та безпечніше.